Раніше був пункт 47, і там було зазначено, що коли до вас приходить розпорядження ТЦК, ви повинні видати наказ про оповіщення, під підпис ознайомити працівника, протягом 3 днів направити до ТЦК витяг цього наказу і все, на тому все. Раніше також було зазначено, що якщо у вас хтось знаходиться у відпустці, у відрядженні або на лікарняному, вам не потрібно було видавати наказ про оповіщення, вам потрібно було просто надіслати до ТЦК витяг з наказу про відпустку умовно, або про лікарняний, або про відрядження працівника. Зараз все змінилося. Так само, якщо працівник на роботі, ви видаєте наказ, доводите до відома і протягом 3 днів направляєте до ТЦК там копію цього наказу або витяг. Але що з'явилося нового? А у разі виконання особами дистанційної, надомної роботи або у період їх тимчасової непрацездатності, перебування у відпустці або у відрядженні, потрібно рекомендованим поштовим відправленням або поштовим відправленням з оголошеною цінністю з опису вкладення направити оцей витяг з наказу, що стосується прибуття, і копію документів, доказів, що ви направили, да, вам треба у триденний строк відправити до ТЦК. Тобто, як раніше відбувалося, дуже часто, я це знаю, що коли приходило оповіщення, розпорядження, перепрошую, ТЦК, що робилося? Людину відправляли вчорашнім числом у відпустку і повідомляли ТЦК, що особа знаходиться у відпустці, направляли витяг з наказу про відпустку. Зараз виходить так, що в відпустці працівник, не у відпустці, дистанційно працює, не дистанційно. Ви все одно повинні видати наказ про оповіщення, відправити витяг цього наказу працівнику, який у відпустці, або на дистанційці, або надомно працює, або на лікарняному, відправити копію цього наказу і докази того, що ви відправили, тобто, наприклад, опис вкладення, знімаєте копію, направляєте до ТЦК протягом 3 діб. Тобто ТЦК зараз, ну, скажімо, держава бореться зараз з тим, щоб не ховали працівників, таким чином відправляючи їх у відпустку. Дивіться, дистанційка. Що таке дистанційна робота? Це форма організації праці, за якою робота виконується поза робочим місцем, в будь-якому місці за вибором працівника. Друзі, працівник навіть не зобов'язаний повідомляти про те, де він працює, куди ви будете направляти. Ну, звісно, що постанова Кабміна вже є. Як з нею бути, я бачу собі так. Відправляти на ту адресу, яка у вас є, от, умовно, в особовій справі, яку ви знаєте офіційно. Туди ви направляєте, а вже отримає працівник, не отримає. Це вже, ну, скажімо так, це вже не клопіт роботодавця, але це буде проблема і клопіт працівника. От я собі так це бачу.